Сьогодні 11 травня, 2 тижні пройшло від заморозків, коли весь виноградник підмерз добряче. І так помаленьку починає відновлюватися. По прикладу клубнічного. От, поки що. Звідси нічого не пішло. А ближче до середини є. От брунючка. Тут пішов. Тут брунючка прокидається, тут вже краще розвинуті, але є багато бруньок, багато пагонів майбутніх, але немає тепла. 11 градусів. Сьогодні нас, вчора, сьогодні нас заморозки минули. От. Треба зараз саме головне тепла. Є сплячі брунючки, прокидаються. Це Юпітер. От такий пагін, який не вимерз. А далі все одно вони прокидаються, бруньки. Треба тільки тепла. Дощі пішли. 40 мм за 4 дні дощу випало. Підживлення азотом провели. Саме головне зараз, щоб тепло було. Ну і тут видно, це п'ятирічний кущ Юпітера, який був на ріжки обрізаний і відбиває біля кожних ріжків. От. Скрізь, скрізь відбиває із сплячих бруньок. Ну, працюємо далі, далі захист. От, помаленьку відживає. Саме головне тепло, якого поки що у нас нема.